Пана Богдана ми обслуговуємо вже півроку, так як вдома він не мав адекватного знеболення, це була проблема. І тому звернулися до нас на виїзну службу. Як ми себе сьогодні почуваємо?
Ну, та як?
Доброго нічого, але, але терпимо, так?
Як я... Доброго дня. Ну, тримаюся, куди дінуся.
Менш більш.
Як я кажу, пхаємо біду наперед.
Наперед, так. Як апетит?
Апетит, ну зараз лікарство приймаю і ліпше стало, що як так, а як, знаєте, так мучить, що...
Як не болить, то і їсти хочеться.
Усі мусять розуміти, що доступність пацієнта до паліативної допомоги – це до всіх видів паліативної допомоги і в першу чергу, і немаловажно, це до всіх ліків, які ми можемо надати в домашніх умовах, в тому числі знеболювальних препаратів. Ті люди, яких виписали додому, і коли офіційна медицина сказала, вибачте, на жаль, ми нічим більше не можемо допомогти, потребують ще більше допомоги, ніж будь-всі інші, кого ми лікуємо і думаємо, що можемо ще вилікувати. Вони не можуть бути покинуті.
Добре, пан Богдан, тримайтеся.
Добре, гарно вам дякую.
Все буде нормально, ми з вами на зв'язку.
Так.
Щось треба, будь ласка, дзвоніть і все.
На сьогодні, за офіційними даними Міжнародного комітету по контролю за наркотиками, Україна має в двадцять разів менше середньоєвропейського показника кількості знеболюючих в грамах на кожну людину і в десять разів менше, ніж в загальносвітовій. Це свідчить про те, що наші люди або перебувають в страшних муках, тому що недостатність знеболюючих препаратів, або цей попит хто задовольняє чорний ринок. І, звичайно, це серйозна державна проблема щодо перегляду самого підходу до забезпечення і доступності людей необхідними знеболюючими препаратами.
Як себе почуваєте, Галюша?
Добре себе почуваю.
Все нормально, все добре, все добре.
Так, все нормально.
Кожний пацієнт, з яким ви стикаєтеся і терпить тяжкий біль, має право на те, щоб ви його пролікували так, як належиться, відповідно до тих нормативних документів, які на сьогодні є.
Моя близька подруга отримала статус паліативної пацієнтки майже чотири роки тому і прийняла рішення прожити той час, який лишився, максимально активно. Але серцева недостатність і легенева недостатність, які в неї були, таки призвели до появи тяжких болів у грудні дві тисячі чотирнадцятого. Ми викликали нашого дільничого лікаря для того, щоб отримати знеболення. Він прийшов, оглянув пацієнтку, погодився з тим, що болі є, і сказав: наркотичні знеболення я не випишу, я не роблю людей наркоманами, чи не могли би ви потерпіти? Більшість українських сімей в такій ситуації на цьому етапі зупиняються.
Відстоюючи принцип доступності до знеболюючих і до лікарських засобів, які містять підконтрольні речовини, ми працюємо над тим, щоб лікарі зрозуміли, що вони не повинні побоюватися чи мати якийсь острах перед призначенням та виписуванням рецептів на Препарати, які мають підконтрольні наші речовини.
Никакие предрассудки о наркозависимости, э, никакие правоохранительные органы не должны помешать э, врачам исполнить свой врачебный долг, а пациентам получить необходимые препараты.
Ця ситуація може змінитися тільки якщо кожна людина сама для себе усвідомлюватиме власну гідність і власне право на збереження цієї гідності. І вимагатиме цього від тих, хто її оточує, будь то родичі, лікарі, правоохоронці або хто.